Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Відгадайте загадку. Дві матері по п'ять синів мають, часто їх стискають, а імена різні мають. Так, діти, це наші руки. Розгляньте зображення та розкажіть, що вміють робити руки. А зараз послухайте оповідання. Зайшов я колись до однієї жінки в хату, Одаркою її звали. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона каже, як же мені не встигнути? У мене служить аж десять добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл свої десять пальців. Давайте згадаємо, що було в хаті у Одарки. Хто допомагає Одарці працювати? Що це за десять робітників? Спробуємо разом переказати цей твір. Зайшов я колись до однієї жінки в хату, Одаркою її звали. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки.
А вона каже: як же мені не встигнути? У мене служить аж десять добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл свої десять пальців. А що ж вміють робити мамині руки? Мамини руки вміють прибирати, шити, вишивати, малювати, майструвати, готувати. Дітки, поясніть, як ви розумієте таке прислів'я? Роботящі руки гори звернуть. Ноги носять, руки годують. Ну що ж, дітки, ви були сьогодні молодці. До нової зустрічі!